Євген Котляр, завідувач кафедри монументального живопису Харківської державної академії дизайну і мистецтв, професор. Тема доповіді – виставковий проєкт «Щастя в квадраті як мистецький досвід опору».
Our next speaker will be Yevhen Kotlyar, head of the Department of Monumental Painting at Kharkiv State Academy of Design and Arts. He's professor, and the topic of his presentation is the Order of Happiness exhibition project as an artistic experience of resistance. Please, you're welcome.
Доброго дня, шановні колеги, вітаю всіх. Я сам з Харкова, і знаєте, для мене, як і для всіх харків'ян, сьогодні велика розкіш розмовляти безпосередньо і знаходитися в середовищі науковців безпосередньо. І я думаю, що на цьому буду наголошувати, оскільки саме сьогодні це не стосується теми моєї доповіді, але я хотів би, щоб всі знали, що Харків і Харківський виший, і наша академія, яку я представляю, Харківська державна академія дизайну і мистецтв, сьогодні дійсно стикається з дуже серйозними викликами війни, з викликами і протистояння, і виживання, і це не тільки мистецьке питання, і питання мистецтва, це питання повсякденності. І сьогоднішній проєкт, про який я буду вам розповідати, він також стосується саме от цих акцій різних, які ми намагаємося робити, щоб і показати українцям, і світові, і для себе зрозуміти, що ми живемо, і що в нас є більш-менш повноцінно, наскільки це можливо сьогодні, творче мистецьке життя. Оскільки я тут знаходжусь в Інституті проблем сучасного мистецтва безпосередньо, то хотів би подарувати певні видання, які стосуються проєкту, який я представляю сьогодні. Це проєкт, який отримав підтримку Українського культурного фонду. Він народжений в Харкові, він так називається «Щастя в квадраті», Happiness Squared. Це декілька таких от буклетиків і один великий каталог, який також двомовний, українська і англомовний. Він був створений спеціально для цього проєкту. І дійсно я би хотів залишити отаку згадку про нас і про те, що цей проєкт, він активний. Сьогодні будемо про це говорити. Зараз я хотів перейти до своєї презентації, щоб трішки показати і розповісти про різні, скажімо так, аспекти цього проєкту, який народжувався не під час війни. Він, як ідея, він народився під час ковіду. Але саме от в цій драматичній такій, ну я б сказав, лінії і опору, і протидії викликам сучасності, також в цьому, ну, відбиваються, відзеркалюється наше життя, але ми розуміємо, що ситуація сильно змінилася за ці роки.
І я би хотів, перш за все, включити тут невеличкий відеоряд, тобто це така презентація, яку ми показуємо на наших виставках цього проєкту, бо він зараз мандрує Україною. Значить, поки що от гортається це відео, я декілька слів хочу сказати про те, що саме цей проєкт, він народжувався під час ковіду, і потім він вже пройшов такий шлях трансформації певної, коли був запущений і повністю реалізований під час сучасної війни. Коли все це відбувалося, коли відбувався перші місяці ковіду, ми все це пам'ятаємо, це 20-й рік, це весна, стало зрозумілим, що українці, як і багато людей в світі, в принципі, знаходяться в дуже незрозумілих для себе і дуже таких драматичних важких умовах. Перш за все, це стосувалося і психологічного стану, і наших соціальних відносин, які сильно змінилися. І оце сам режим чи формат життя «сидимо вдома» і локдаун, він змусив людей просто змінити відношення до життя і почати якось, знаєте, розуміти і шукати нові шляхи виживання і взагалі нові шляхи життя у повсякденності своїй. І дійсно тоді виникла потреба якось підтримати митців так, щоб цей проєкт, він трішечки і емоційно, і психологічно, і творчо їх трішечки якось ну, підтягнув до позитивних емоцій, надав їм можливості творити, можливості спілкуватися і бути на певній такої хвилі позитиву. За цей період, це 20-й рік, було створено багато творів. В цьому проєкті здебільшого приймали участь випускники та студенти кафедри монументального живопису Харківської державної академії дизайну і мистецтв, ми безпосередні учні і наші студенти різних поколінь. Тобто одні з них закінчували академію ще за моїх часів, це приблизно середина 90-х років, а інші продовжували навчатися. І це показало нам такий певний різноманітний зріз і художніх творчих рефлексій на цю тему, і дуже широку палітру художніх стилів. Саме по собі оцей проєкт «Щастя в квадраті», його ідея була дуже проста. Дати всім один формат метр на метр, щоб в умовах цього спільного формату, єдиного для всіх, як єдиного формату пошуку щастя, це така, знаєте, метафора життя, яке має певний, ну, свій відрізок, щоб кожен з художників зміг якось висловити, показати, витягнути з от цієї драми життя своє відчуття щастя, своє відчуття позитивних емоцій, показати їх глядачу задля того, щоб глядач потім на виставці сам зміг відшукати в себе всі ці резерви і знайти свою особисту формулу щастя. Отакий був простий доволі посил.
Але цей проєкт, він дійсно пролежав більше ніж 1,5 роки. Ми нічого з ним не могли зробити, оскільки новітні хвилі ковіду і потім війна, вона там дійсно нас змусила займатися зовсім іншими речами. Зараз ви бачите такий невеличкий, ну, такий, скажімо, пул творів, до яких була створена ще доповнена реальність. Це, ну, такий ще один аспект цього проєкту, на примірі якого ми зрозуміли, що проєкт може просто зростати саме під час його демонстрації і під час його виставкового життя. Ми це зрозуміли не під час цього проєкту, бо були ще попередні досвіди створення різних проєктів. І стало зрозумілим, що просто живопис в чистому вигляді він може не привертати великої уваги широкої аудиторії, ну, зокрема, аудиторії молоді, яка вже, знаєте, так, однією ногою, а може і двома вже знаходиться у віртуальному світі. І для них дуже важливо показати такі віртуальні цифрові виміри життя класичного мистецтва, ну, такого традиційного мистецтва в нашому розумінні. І всі ці компоненти, вони створювалися потроху протягом всього цього періоду, незважаючи на те, що процес був і про сам проєкт був дійсно трішки такий загерметизований, і він поставлений на стоп, на паузу. Але все змінилося саме під час війни, коли влітку минулого року Український культурний фонд оголосив додатковий такий проєкт, короткостроковий проєкт, точніше конкурс на ці проєкти, які стосувалися саме територій, де йдуть бойові дії, чи деокупованих територій України. Задля чого? Задля того, щоб підтримати там і моральне життя українців, і якось повпливати на відновлення художньо-мистецької діяльності. Безумовно, ця ідея, вона і наш колектив, і мене, вона якось так знов-таки надихнула, і стало всім зрозуміло, що це для нас є певний шанс, яким ми скористалися, і протягом приблизно менше ніж 2 місяців цей проєкт був абсолютно повністю реалізований в усіх його складових. І ці складові, вони стосувалися різних, скажімо так, аспектів ну, такого масштабного повноцінного проєкту, до якого долучилися наші художники, студенти та випускники, як я вже казав, кафедри монументального живопису Харківської державної академії дизайну і мистецтв, а також наші колеги з інших кафедр. Це кафедра мультимедійного дизайну, студенти і викладачі якої безпосередньо створювали оцю доповнену реальність, також кафедри аудіовізуального мистецтва, яка нам допомагала створювати рекламні, відеосюжети різні і так далі. І, безумовно, кафедри графічного дизайну, яка Цей проєкт ще взяла на озброєння в 21-му році, коли певні студенти і дипломники взяли окремі частинки цього проєкту, щоб розробляти графічний стиль його подання, його подачі. Безумовно, ітогом цього став ось такий повноцінний проєкт, який ми потім стали показувати в різних містах України. Сьогодні він експонується в різних музеях. Я ще покажу декілька фотографій, щоб просто зрозуміло, як він виглядає. Бо цей проєкт саме перед нами поставив низку викликів і таких питань. Питань адаптації цього проєкту для різних виставкових площадок, майданчиків, бо ми розуміємо, що виставкові можливості й площі бувають дуже різні. З іншого боку, цей проєкт, він створювався в умовах, коли декілька творів просто були знищені під час бомбардувань Харкова. І декілька з них, ну це приблизно чверть з творів, взагалі до нас не доїхало з різних країн світу, бо наші вихованці живуть від Європи до Америці в різних країнах, і ми зрозуміли, що ми не зможемо його фізично зібрати в один повноцінний проєкт. Тому ми використовували тут дигітальні твори, тобто такі роздруківки на полотні, які ми змасштабували таким чином, щоб ми могли дуже свободно, вільно користуватися цими роботами при створенні експозицій в тих чи інших музейних чи виставкових просторах. І це дало нам певні переваги. Крім того, ну і переваги, можливості і гнучкість для подальшого життя цього проєкту. Крім того, попередні проєкти наші показали, що є можливість і вивозити такі виставкові проєкти за кордон і показувати там в різних закладах, бібліотеках, музеях, навчальних закладах і так далі, що, безумовно, поставило нове питання, як це зробити найбільш просто, щоб не було таких бюрократичних проволочок з тим, щоб роботи можна було б спокійно вивести, не отримуючи довготривалі оці дозволи і не мати з цим справ. І, безумовно, от такі принти на полотнах, вони спрощують всю цю процедуру. Тобто це такий невеличкий моменти досвіду, який нам показав, як мистецтво сьогодні в умовах війни може експонуватися і в межах України, і за її кордоном. Ну, зараз вже закінчиться презентація, я би хотів її тут зупинити і сказати наступне, поки що стосовно цього проєкту, і потім його функціонування і моїх думок, до презентації можу повернутися. Моїх думок щодо, ну, такого, знаєте, практичного досвіду мистецького опору. От ця тема, яку я вивів в назву мого докладу, доповіді моєї сьогоднішньої. Значить, я хотів би стосовно проєкту поділитися тим, як він, в принципі, формувався, як він зростав і здійснювався. По-перше, я маю показати зроблені навесні ще 2020 року ось такі невеличкі, ну це світлини просто, але це фіксація акційної підтримки цього проєкту, яка в умовах того часу просто активізувала, ну такий, скажімо, творчий оптимізм та творчість наших студентів. Тобто майже там кожного тижня ми вивішували і робили такі пости на Фейсбуці та в різних соціальних мережах, фотографії, відео, роликів невеличких на різні теми того, як можна переосмислити сам квадрат як формат майбутнього щастя. Це і от така спроба приготування щастя у вигляді конкретних страв. І ось така гра з відомими мистецькими творіннями, які тут всі впізнають, да, щоб показати, що от ця тема щастя, вона якось пробивається і можна побачити наскрізь в різних проявах нашого життя та нашої повсякденності. Ну, от такі речі, да, до яких я також <laughs> долучав свою доньку, яка також була моїм асистентом при створенні цього проєкту. Безумовно, це була така спроба розглядіти квадрати щастя просто там, де ми є, в паутині вулиць, в різних рекламних щитах і так далі, і так далі. Ну і, може, останнім таким аспектом підготовки до цього проєкту стала, знаєте, от така візуалізація того, що пустий міський простір під час ковіду, він вже наповнений цим щастям, і ми його бачимо просто скрізь. Коли я отримав всю цю колекцію щастя, майже ще 40 творів, стало зрозумілим, що це потребує якоїсь системи в експонуванні, і ця система, вона мала мати не тільки, ну, якусь таку, знаєте, систематизацію заради неї самої, а мати якийсь такий стрижень, який би показував етапи розвитку цього проєкту, від, скажімо так, споглядання, певного натхнення, певного настрою, без якого не може бути, скажімо так, от сам процес відшукання щастя в себе самому, до процесу навіть його втілення і його набуття, і до процесу його трансгресії, тобто переходу з індивідуума до вже, ну, навколишнього середовища і до космосу, скажімо так, трішечки високими словами. І в цьому плані цей проєкт отримав трішки іншу перспективу і його експонування, і також його
Угу. Ну, 15 секунд.
Що? Вибачте, там який шум. І його експонування.
Ми вибачте, ми говоримо регламент. Все добре, все добре.
А, регламент. Добре. Ну, я вже завершую. Я просто от на такому головному хочу моменті увагу зупинити. Бо глядач, який бачить в розгорці всю цю виставку, він навіть проходить етапами створення в себе, пошуку в себе оцих моментів позитиву, моментів оптимізму, задля того, щоб відшукати і відтворити свою особисту формулу щастя. Можливо, умозорово, але можна до цього додати і арт-терапевтичні якісь практики художні, які будуть стосуватися різних дій під час експонування виставки. Я не буду там торкатися вже оцих окремих елементів, можна побачити декілька творів, побачити певну, одну я можу, тут я не зможу показати, бо ми тут створили, безумовно, анімацію до кожного твору, їх можна завантажити, побачити, як це працює на виставці безпосередньо. Я це пропускаю. І хочу завершити просто низкою таких світлин. Це презентації в Харкові, які були восені і взимку минулого року, і презентації в таких, от це була така виставка в Харківському метро, бо наш мер, оце він з нашим ректором, паном Олександром Соболєвим, оглядає виставку. І потім ця виставка, вона поїхала по різних містах України, була в Глухові, була в Ніжині, зараз також є, значить, план показати її в Одесі, в Дніпропетровську, в Дніпрі сучасному, показати в Ахтирці, в різних інших музеях. Ну, це вже наш план на майбутнє. Але от фіналом проміжним цього проєкту стало перш за все те, що він може зростати під час свого експонування, і, безумовно, це зростання може відбуватися і за рахунок технічного оснащення цієї виставки і додавання різних новітніх цифрових технологій, і не тільки. На це ми ще будемо думати. І головне, що цей проєкт створив виш, український мистецький виш, який знаходиться в Харкові під час війни. Цей проєкт має своє життя, і, безумовно, ми можемо орієнтуватися на його життя і працювати над іншими проєктами. І це є також один з аспектів нашого мистецького життя під час нинішньої російсько-української війни. Дякую за увагу.